Всім привіт! Мене звати Оля Стенишин, я спеціаліст з кінезіотейпування з медичною освітою. Працюю у сфері як реабілітації, так і естетики. Дане відео я записую для своїх пацієнтів, для своїх клієнтів, щоб проінформувати, як саме носити тейпи, який догляд за ними потрібен, а також як правильно знімати тейпи. Отже, почнемо тоді з догляду. Після того, як ви наклеїли тейпи, я рекомендую дві години їх не мочити. Якщо ви використали прості тейпи, то ви їх можете мочити, але недовго. Тобто ви прийняли душ, далі промокаєте рушничком собі тейпи і обов'язково підсушуєте теплим повітрям, феном. Не гарячим, не холодним, просто тепленьким, одну-дві хвилинки підсушуєте для того, щоб тейпи і краще носилися, і для того, щоб часом не простудитися. Якщо ж ви наклеїли водостійкі тейпи, ті самі рекомендації, які я тільки що сказала, також стосуються водостійких тейпів. Просто з водостійкими тейпами можна навіть плавати, але оце догляд після того, як ви намочили, такий самий – промокнути і підсушити. Прості тейпи носяться п'ять-сім днів приблизно, водостійкі тейпи носяться сім-дванадцять днів. Зашвидко знімати тейпи не потрібно, тобто якщо вони в гарному стані, ви носите їх по максимуму. Якщо якісь питання виникають, наприклад, навіть по тривалості носіння, ви мені можете сфотографувати, написати, і я вже далі е- розкажу вам детальніше, що робити. Наступний крок – це обов'язково підрізати тейпи, як тільки вони десь задираються. Будь-який кутик тільки десь задерся, якнайшвидше підрізаєте, щоб далі він не йшов, не задирався. Таким чином ви теж довше проносите тейпи. Акуратно вдягати одяг, щоб десь замком, гудзиком якимось не зачепити, тобто механічно, акуратно. Самі по собі вони будуть досить міцно триматися. Під час носіння тейпів, які будуть відчуття? Деколи може трошки чухатися шкіра, це нормально, це так має бути. Якби дуже сильно чухалась шкіра, напишіть мені, я розкажу. Отже, підсумую. Якщо зовсім трохи чухається, акуратненько можете собі чухати, це нормально має бути. Якби часом якісь неприємні відчуття, дуже сильно чухається і так далі, обов'язково пишете мені, і я далі буду казати, що робити. А, наступний крок по догляду за тейпами – це важливо не розпарювати. Що до цього входить? Не приймати гарячу ванну, сауну, баню, тобто просто мочити можна, плавати, якщо це будуть стійкі тейпи, можна, але не розпарювати. Далі розкажу на рахунок зняття.
Отже, ви доносили певний період, коли тейпи вже в поганому стані, і перед тим, як їх зняти, потрібно їх намастити олією. Але перед тим ви тейпи не мочите. Тобто душ ви перед тим не приймаєте і в жодному разі не знімаєте тейпи в душі, бо потім буде подразнення. Отже, на сухі тейпи, якщо у вас тейпи, допустимо, на животику наклеєні, на сухі тейпи ви наносите будь-яку олійку. Це може бути навіть проста соняшникова олія, маєте кокосову, можна кокосову, тобто будь-яка олія підійде, тільки не гідрофільна. Наливаєте багато собі на руку цієї олійки і отак от змочуєте е, тейпи. Так багато-багато наносите на тейпи олійки. Отже, після того, як ви нанесли олійку, п'ять хвилин ви чекаєте і через п'ять хвилин сухою рукою просто акуратно скручуєте. Якщо, там, наприклад, це ділянка животика, ви стараєтесь її розтягнути, нахилитися. Будь-яка ділянка, яка б це не була, чи сідниці, чи ноги, чи руки, розтягуєте і отак скручуєте, просто донизу або доверху, як вам вже зручніше, але акуратно отак скочуєте. Тобто не зривати в жодному разі, бо можна травмувати шкіру. Після того, як ви зняли тейпи, тоді ви вже йдете в душ, домиваєте ту ділянку і обов'язково гарно зволожуєте кремчиком. Найкраще знімати тейпи на вечір, щоб за ніч гарно шкіра заспокоїлася, яку ви трошки натрете. Все. Е, якщо це корекція фігури, тобто процедури тейпування, які робляться курсом, то інтервал між процедурами від двох до семи днів. Тобто після того, як ви знімете тейпи, протягом тижня бажано повторити для накопичувального результату. Якщо це не курсові процедури, то за потреби можете повторювати дану процедуру. Бажаю успіху і пишіть мені в Дірект, в інстаграмі, якщо виникнуть якісь детальніші або інші запитання.